Вітаю! Маю ось такий ручний ямобур, який я робив раніше швидкоруч з того, що було в гаражі. Діаметр отворів, які можна робити цим ямобуром, сто двадцять п'ять міліметрів, а глибина півтора метра. Цей бур виконав своє призначення, а зараз мені потрібен інший бур, який матиме діаметр сто шістдесят п'ять міліметрів. Тож я перероблю старий ямобур на новий, враховуючи недоліки попереднього. На цьому бурі товщина металу ріжучої лопаті один міліметр, бо вона зроблена із звичайного сто двадцять п'ятого диску по бетону для болгарки. Нову лопать буду робити з металу три міліметри, бо в мене є шмат необхідного розміру в наявності, хоча і два міліметри було б теж достатньо. Також зміни торкнуться і направляючої частини. Попередній раз я робив її затупленою, через що ґрунт під нею ущільнювався і це ускладнювало буріння. Зрізав стару лопать, підготував поверхню для нової. Це, до речі, звичайна півдюймова сталева труба. Також зробив розмітку нової лопаті діаметром сто шістдесят п'ять міліметрів. Лопать майже готова. Центральний отвір робив за допомогою ось такого покрокового свердла. Залишається розвести ці два краї та зробити на одному заточку, який буде знімати ґрунт. Що стосується направляючого елемента, вирішив його зробити з обрізі цього шмата метала, товщина три міліметри. Зажав цю стрічку та провернув. Вийшло щось схоже на свердло. Для встановлення направляючої в трубі зробив проріз три міліметри. Розвів диск, зробив заточку одного краю. Тепер все готово до зварювання. Щоб під час зварювання диск зайняв необхідне положення, тобто ця кромка була нижче рівня, а ця вище, треба встановити магніт для зварювання таким чином, щоб він розташувався посередині диска, а в цьому місці утворив кут дев'яносто градусів. На цьому все. Виготовлення ручного ямобура завершено.